Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 7 листопада, четвер, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у світі, і як про це повідомляють, пишуть впливові світові засоби масової інформації. Ну, сьогодні протягом дня там основною новиною, про яку всі повідомляли, повідомляють, обговорюють, це, безумовно, президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, перемога Дональда Трампа, які це буде наслідки для світу, для Європи. Також багато уваги саміту Європейського політичного співтовариства чи спільноти, який відбувається у Будапешті. Він почався сьогодні, у четвер, 7 листопада, і буде завтра, 8 листопада. Ну, крім країн-членів Європейського Союзу, це, до речі, саміт такий неформальний, там ще були запрошені 20 інших лідерів інших країн. Ну, головні питання – це питання міграції, економічної безпеки, питання України. Безумовно, це нас також дуже цікавить. Отже, давайте разом подивимося, як про це і про інше протягом сьогоднішнього дня повідомляли авторитетні іноземні ЗМІ. Американська газета The Washington Post, на мою думку, дуже цікавий матеріал. Матеріал про те, як керівники інших країн, так, які критикували Трампа, як вони зараз видаляють свої образливі там твіти, дописи, як вони вітають Трампа. І тут The Washington Post навела там, ну, декілька конкретних прикладів, які стосуються Великої Британії, Австралії і Франції. Отже, давайте, ну, я зараз і зацитую, що писали про Трампа представники урядів, керівники держав цих країн, і як вони зараз, ну, намагаються все-таки сперечатися, як, до речі, Вашингтон Пост написала: «Це незручно, світові лідери сперечаються з минулими образами Трампа». Після перемоги Дональда Трампа на виборах 2024 року офіційні особи Британії, Франції та Австралії, які раніше його критикували, видаляють твіти та пишуть вітальні повідомлення. Ну, до речі, це правда, всі пишуть вітальні повідомлення, всі там намагаються йому дозвонитися, щоб його привітати. Ну, у Сполученому Королівстві Трамп залишається фігурою, яка викликає розбіжності серед політиків, багато з яких не уникають його критики. Під час його першого перебування на посаді політики часто звинувачили його в руйнуванні давніх особливих відносин між двома націями. Ну, це дійсно так. Ну і, зокрема, наводять слова Девіда Лемі. Девід Лемі – це представник лейбористської партії. Він зараз, до речі, став міністром закордонних справ, впливовою фігурою. От дивіться, що він в коментарі для Time у 2018 році сказав стосовно Трампа. Він назвав Трампа жіноненависником, симпатизуючим неонацистам, соціопатом і серйозною загрозою для міжнародного порядку, пообіцявши приєднатися до протесту проти Трампа під час його відвідати Штати. А в 2019 році Лемі назвав Трампа обдуреним, нечесним, ксенофобним, самозакоханим і сказав, що він не друг Британії. Ну, тепер йому треба якось співпрацювати з Трампом. І Лемі написав у середу у Твіттері свої привітання та сказав: "Ми з нетерпінням чекаємо співпраці з вами та Венсом у наступні роки". Ну, Венс – це кандидат в віце-президенти, який буде віце-президентом адміністрації Трампа. Ну, також Вашингтон Пост публікує там першу сторінку британського таблоїду Daily Star у четвер, де було написано "Це незручно", і там портрет Трампа, і він так пальцем тикає. Прем'єр-міністр Кір Стармер у середу також привітав Трампа з його історичною перемогою на виборах і сказав, що особливі відносини Великої Британії та США продовжитимуть процвітати по обидва боки Атлантики. Ну, а нагадує Вашингтон Пост, що ці теплі коментарі Стармера прозвучали лише через кілька тижнів після того, як, ну, виборча кампанія звинуватила лейбористську партію Кіра Стармера, так, що за іноземне втручання у вибори у Сполучені Штати Америки. Ну, ми там бачили, що всі намагалися якось підтримувати демократів, Камалу Гарріс. Ну, от зробили ставку, тобто не тільки в Україні роблять дурниці представники влади і керівники урядів. Ну і, зокрема, також The Washington Post пише, що під час запитань прем'єр-міністра у середу вчора, так, новий лідер консервативної партії, партії Торі, Кемі Баденок спитала Стармера, чи вибачився він перед Трампом під час їхньої зустрічі у вересні за минулі принизливі зауваження Лемі. Ну, Лемі, який зараз міністр закордонних справ Великої Британії, і сказала, якщо він цього не зробив, то повинен вибачитися зараз. Ну, Стармер прямо не відповів на запитання, але сказав, що вони з Лемі зустрічалися з Трампом у вересні, описавши зустріч як дуже конструктивну. Ну, також ще згадує Вашингтон Пост одного політика, це мера Лондона Садіка Хана, з яким вони посварилися в соціальних мережах. Я маю на увазі Трамп і мер Лондона. У 2018 році мер Лондона дозволив гігантській повітряній кулі, на якій зображений Трамп у вигляді помаранчевої дитини в підгузках, літати над містом під час першого візиту Трампа. Трамп зі свого боку назвав Хана, першого мусульманського мера Лондону, холодним, невдахою і некомпетентним.
Ну, зараз, коли Трамп переміг, Хан написав у Твіттер, ну це зараз X, так, не маючи на увазі прямо Трампа: "Сьогодні важливе нагадування для лондонців". Ну, мається на увазі після перемоги Трампа, що сьогодні важливе нагадування для лондонців. Наше місто завжди буде для всіх. Ми завжди будемо за жінок, за різноманітність, за клімат і права людини. Отак от. Тепер в Австралії. Посол Австралії, так, в Сполучених Штатах Америки Кевін Радд видаляє свої попередні публікації в соціальних мережах і коментарі на своєму веб-сайті, які критикували Трампа. Хоча Австралія не є членом, так, НАТО, але там є особливим партнером. Ну і Вашингтон Пост нагадує, що Кевін Радд, він був прем'єр-міністром Австралії з 2007 по 2010 рік. А в 2013 році назвав Трампа найбільш деструктивним президентом в історії і назвав його зрадником Заходу. Ну, така ситуація. Ну, а зараз поваги так до посади, так, щоб не було ніяких непорозумінь, от він видаляє всі ці коментарі. Також прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе заявив у четвер сьогодні, що він привітав Трампа та обговорив безпекові зв'язки, торгівлю та інвестиції між двома країнами. Тобто намагаються якось, ну, щоб була прихильність Трампа. Згадує ж Вашингтон Пост і президента Франції Еммануеля Макрона, який, ну, як тут пише, відомі колись своїм бромансом і довгими рукостисканнями, два лідери почали помічати тріщини у своїх стосунках у 2018 році, коли Трамп критикував Макрона за коментарі, які були вирвані з контексту. Ну, там французьке мито на вино, рівень безробіття та рейтинги схвалення Макрона. Макрон, у свою чергу, засудив націоналізм, різко критикуючи політику Трампа «Америка перш за все». Ну і зараз він повернувся, і, до речі, Макрон був одним з перших, який йому зателефонував і його привітав. Отже, як пише The Washington Post, коли Трамп повертається до влади, він стикається з новою низкою зовнішньополітичних проблем, включаючи війну Росії в Україні, конфлікт на Близькому Сході, торгівлю з Китаєм і зміну клімату. Трамп дав відносно мало конкретних відомостей про те, як він буде звертатися до них, але очевидно, що союзники потребують його прихильності. І це дійсно так. Велика Британія, газета The Guardian. Про зустріч у Будапешті, так, оцей саміт Європейської політичної спільноти. Європейські лідери закликають Трампа підтримувати Україну. Лідери на переговорах у Будапешті також закликають новообраного президента уникати торгової війни після повернення до Білого дому. Ну і наводиться тут такі цитати тих лідерів, так, які перебувають зараз у Будапешті. Ну, зокрема, там нагадується, що 27 глав держав урядів ЄС у четвер до них приєдналися 20 інших лідерів із широкого європейського політичного співтовариства, включаючи Володимира Зеленського. Так, він сьогодні прилетів туди.
На порядку денному підтримка України, міграція, торгівля та економічна безпека. Неформальний саміт лише лідерів ЄС буде у п'ятницю, так, і зосереджений на зниженні конкурентоспроможності блоку, про що йдеться у доповіді колишнього лідера Італії, голови Центрального банку Європи Маріо Драгі. Він там писав, що треба багато речей змінити. Ну, сподіваюся, що дійсно цей план, я його трохи так дивився. Якщо, ну, Європейський Союз прийме цей план, він, до речі, був написаний Драгі на прохання Урсули фон дер Ляєн, що тоді Європа дійсно стане сильнішою. Ну і пише, зокрема, The Guardian, що в цій ситуації наводить ті заяви, які були зроблені лідерами, які присутні на цьому саміті. Ну, повернення колишнього президента підвищує перспективу припинення підтримки США Україною, розпалює сумніви щодо майбутньої прихильності Вашингтона до Альянсу та може свідчити про економічно катастрофічні тарифи на європейський експорт. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа повинна відстоювати свою незалежність від США і захищати свої інтереси над інтересами геополітичних суперників у вирішальний момент, додавши: ми не повинні назавжди делегувати нашу безпеку Сполучених Штатів Америки. Ну і, зокрема, він тут, його цитують: «Чи хочемо ми читати історію, написану іншими, війни, розпочаті Володимиром Путіном, вибори в США, технологічний чи торговий вибір Китаю, чи ми хочемо писати свою власну?» Ну, це я вважаю супер слова, так і те. Президент Європейської ради Шарль Мішель визнав розбіжності, але сказав, що Європа буде шановним партнером для США. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн: «Ми показали, що Європа може взяти на себе відповідальність, об'єднавшись. Ми показали це під час пандемії та енергетичної кризи», сказала вона, додавши, що з нетерпінням чекає знову працювати з Трампом. Щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Урсула фон дер Ляєн сказала: «В усіх наших інтересах, щоб автократи цього світу отримали дуже чітке повідомлення, яке не є правом сили, що верховенство права є важливим». Ну і новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що прагне тісно співпрацювати з Трампом, зазначив, що саме тиск під час першого терміну колишнього президента спонукав членів Альянсу збільшити витрати на оборону. Проте були й інші, більш обережні. Трамп іноді був відомий ступенем непередбачуваності, ступенем мінливості, тому нам потрібен діалог, заявив прем'єр-міністр Люксембургу Люк Фріден. Ми будемо шукати діалогу, але не поступимося принципами. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо заявив, що він стурбований перспективою торгової війни. Цього не можна допустити, сказав він. Давайте тепер спробуємо вплинути на США та майбутню політику Трампа, щоб він зрозумів пов'язані з цим ризики. Ну, аналітики висловлюють значні сумніви щодо того, наскільки європейські лідери, які часто розділені, зможуть колективно впоратися з викликом ізоляціоністського президентства Америка насамперед.
Аналітики Euro Intelligence заявили, всупереч твердженням, Європа не готова до економічного впливу вищих тарифів, ймовірного розвороту щодо України та ультиматумів щодо витрат на оборону. Ми очікуємо, що ЄС розділиться за подібними лініями, як в США розділилося. Там дійсно можуть бути проблеми, бо там є ж Орбан, є вже тепер його там друг Фіцо, тобто певний розділ дійсно може бути. Цікавий насправді матеріал. Франція, французька газета Le Monde, ну, також згадує про цей саміт Європейської політичної спільноти, там наводить слова президента Франції Еммануеля Макрона стосовно того, що він підтвердив прагнення до зміцнення стратегічної автономії європейського континенту після обрання Дональда Трампа. Ну і однією з ідей, запропонованих командою Дональда Трампа для припинення війни в Україні, є зобов'язання Києва не приєднуватися до організації Північно-Атлантичного договору НАТО протягом 20 років, повідомляє Wall Street Journal. Також про це згадує французька Le Monde. А от французький тижневик «L'Express» більш конкретно пише про цей план Дональда Трампа, який ніби там йому представили до інаугурації 20 січня. Там мова йде, щоб Україна відмовилася від вступу НАТО, ну, 20 років тоді будуть поставляти зброю, щоб зафіксували цю лінію, зараз ці окуповані території і таке інше. Ну, це суперечить, безумовно, ну, тому ж плану перемоги, як пише «Експрес», де першим пунктом є вступ України в НАТО. Є, ну, і є різні бачення, також «Експрес» пише, що за інформацією Wall Street Journal, що є більш традиційні союзники, такі як Майк Помпео, колишній держсекретар, який зараз претендує на посади голову Пентагону, тобто там не будуть дуже раді в Москві тим пропозиціям, які можуть бути від нього. Але є інші радники, зокрема Річард Гренел, провідний кандидат на посаду керівника державного департаменту, є, або на посаду радника з національної безпеки, який може поставити пріоритетом бажання Трампа якнайшвидше припинити війну, навіть якщо це означатиме змусити Київ піти на значні поступки. От така от ситуація з тими різними планами поки що у Трампа. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Уряд США, що йде у відставку, прискорює допомогу Україні. Ну, мова йде про те, ми вже про це знаємо, що там хочуть ті 6 мільярдів, які залишилися, витратити до того, як буде інаугурація Трампа, щоб Трамп не зміг припинити цю допомогу. Сподіваюся, що вони встигнуть за ці місяці все це зробити. Ну і також пише Süddeutsche Zeitung про те, що Південна Корея розглядає можливість постачання зброї в Україну. Ну, це через ці от північно-корейські військових, ці підрозділи, які зараз в Росії, там Південна Корея не може напряму поставляти зброю. Ну, зараз вони якось це хочуть вирішити, про це сказав президент Південної Кореї. Іспанія, іспанська El Mundo. Росія закликає Захід почати переговори в Україні або продовжити фінансувати. Ну, тут наводять слова секретаря Ради безпеки Сергія Шойгу, там була зустріч тих таких силовиків СНД.
І от на ній він заявив, що ну, це в контексті перемоги Дональда Трампа, тобто, ну, що буде ніби якась зміна підходу щодо допомоги Україні. Зараз, коли ситуація на театрі бойових дій не на користь київського режиму, Захід стоїть перед дилемою: продовжувати його фінансувати і вбивати українське населення або визнати нинішні реалії і почати переговори, сказав про це Шойгу. Про це пише іспанська Ель Мундо. І далі італійська Ля Републіка. Ну, Зеленський: поступки Путіну були б самогубством для Європи. Ну, тут наводять його слова, що після того липневого саміту у Великій Британії Європейського політичного співтовариства чи спільноти, так, що там ніби треба було йти на поступки. Ну, тут, зокрема, наводять слова Зеленського, що піти на якісь поступки, значить, Путіну — це неприйнятно для України, це самогубство для всієї Європи. Що про це виступив Зеленський. Тут я з ним не можу не погодитися, абсолютно правильно. Ну і також Ля Републіка про те, що сказав Макрон на цьому європейському політичному саміті Європейської політичної спільноти. Загальний інтерес Європи полягає в тому, щоб Москва не виграла. У цій кімнаті є різні делікатні моменти щодо України, але я переконаний, що наші інтереси однакові, щоб Росія не виграла цю війну, тому що якщо ми наблизимося, ми матимемо імперіалістичну силу, яка розширюється на кордонах. Про це сказав Макрон на саміті у Будапешті. Тут також я його двома руками підтримую. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І як завжди, в завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!